Ну, якраз вчора я спілкувався ввечері з тими, хто знаходиться в районі Бахмута, і скажу так, що там дуже гаряче, як і попередні дні, але вчора артилерія ворога дуже активно працювала. Свою точку зору щодо залишення Бахмута нашими військами я ще виказав в лютому місяці, в першій половині лютого місяця, і моя позиція, що ту ціну, яку ми заплатили за аби утримати це місто, вона занадто велика. Ми поклали найкращих за це місто, а коли нам прийде час наступати, де будуть ці найкращі? Бо кожен воїн, який загинув, мав чудовий досвід боїв е- весняних, е- літніх, осінніх, і вони були різного, як в обороні, так і в наступі, і цих людей треба було берегти. Ну, на жаль, е- політичні амбіції були вищі, ніж е- військова достатність, військовий розум. На жаль, ми наразі багато втратили за це місто, і ціна достатньо велика. Що буде далі? Ну, вже залежить від того, яке керівництво прийняло рішення тримати далі. Наскільки в нас хватить ресурсів? А, розумієте, в чому проблема? Бахмут – це як ота м'ясорубка, яка е, знищує наші резерви, і ці резерви нам потрібні не тільки для оборони Бахмута, ці резерви нам потрібні для нашого наступного, на, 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 наступного наступу. Ось для чого треба було зберегти цих людей.
Ви сказали про політичні амбіції, тобто я правильно зрозуміла вас, що ви за те, щоб вивести війська з Бахмуту, зберегти тим самим життя українських військових?
Так, саме так.
Угу. Зараз що ви бачите, чи правильно прийняла, прийняли рішення, що зберігають свою присутність в Бахмуті, продовжують його обороняти?
Ну, зараз я просто констатую факти, нічого більше не бачу. Я бачу, що ми і в подальшому кидаємо туди ресурси і, і втрачаємо людей.
Угу. Але складається таке враження, якщо говорити про Бахмут, що яку б точку оборони ми не вибрали, туди Росія направляє найбільші ресурси. Тобто навіть якщо ми, ви зараз це підтвердите або спростуєте і скажете свою думку, якщо ми перейдемо в інше місце, до прикладу, тримати оборону, то вони ж сконцентрують свої сили там і будуть вбачати в цьому якесь там символічне чи стратегічне рішення.
Ні, у вас не зовсім вірна інформація, і на інших ділянках ворог також атакує, але за рахунок правильної організації е, системи оборони, правильних дій е, керівництва на тих е, ділянках фронту, про які ви говорите, там значно менше втрати, і ворог не може вирішити свої питання щодо наступальних дій.